Вітаю вас, діти! Послухайте одну цікаву історію. Ой, а хто це у нас співає пісеньку? Я швидесенький вітряк, обертаюсь так і сяк, і ніхто мене й на мить не зуміє зупинить. То це вітрячок співає і крутиться, аж раптом він зупинився. А чого це? Запитує вітрячок, чому я зупинився? А вітер йому відповідає, тому що я стомився і більше не хочу дмухати, а без мене повітря рухатися не зможе, і ти крутитися теж не зможеш. А що ж іще робить, діти, вітер, як він так стомився? Буває, діти, легкий, добрий вітерець, який грається осіннім листям, допомагає летіти повітряній кулі, розносить насіння квітів, гойдає дерева, їх гілки, розганяє хмаринки, наганяє приємні хвильки на морі. А ще, діти, за допомогою вітру ми можемо відчути аромат парфумів або свіжо випеченого пирога. Ці аромати ми теж відчуваємо завдяки руху повітря, вітру. Але буває, діти, сильний, злий вітер, який називається ураган. Він буває дуже небезпечний для людей і для природи. Наприклад, він може повалити ось такі навіть дуже великі дерева, зірвати дахи на будинках, принести ось таку пильову бурю або здійснити шторм на морі. А поки що наш вітерець відпочиває, ми з вами, діти, пограємося з ним. Ми зробимо вітерець самостійно. Наприклад, подмухаємо на ось такі серветочки. Або візьмемо сухе осіннє листячко і пограємося, як справжній осінній вітерець, дмухнемо на нього, і воно розлетиться. О, діти, наш вітерець уже відпочив і хоче знов погратися з вітрячком. У них навіть з'явилася нова пісенька. Ми єдина сім'я, дядько Вітер і я. І ніхто не зупинить нас ні за що і на мить. І ми з вами, діти, дуже гарно погралися з вітром і з вітрячком.